Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 31 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. П'ятірка пентаклів говорить про те, що, можливо, у вас цей день можуть вам так діяти, звичайно, ви можете, але у цей день, можливо, у вас будуть якісь ситуації, пов'язані із погіршенням стану вашого здоров'я. Для когось, можливо, це просто будуть якісь погіршення фінансових статків ваших, ну, або, можливо, у вас будуть певні ризики щодо ваших фінансів. Ну, тобто, можливо, якийсь фінансовий криз. Якщо хто займається підприємницькою діяльністю, то ви будете відчувати, можливо, нестабільність. Якщо ваші питання будуть пов'язані із питаннями торгівлі, то також вам потрібно враховувати всі ризики. Комусь в цей день будуть не давати спокою думки про роботу. Хтось буде шукати нові якісь ваші доходи, щоб ви змогли десь іще додатково заробити. І також, можливо, у вас на побутовому рівні виникнуть якісь певні складні питання. Хтось може потрапити у якусь подвійну ситуацію, і вам доведеться із цього шукати правильний вихід. Ну, а ще хтось, можливо, буде просто чогось потребувати. У кожного це своє. Для когось, можливо, потрібно будуть ресурси, для когось фінанси, для когось покращення стану здоров'я. Загалом це день нестабільний і неоднозначний. Ну, тому що саме так вам цей день можна діяти, але бути дуже уважними до всіх питань, які я для вас озвучила. І підказка для вас буде така. Наразі вам потрібно перетерпіти якийсь час, можливо, для когось це буде до 5 неділь. Там стане вам полегше. Щось у вашому житті наразі нелегко вам дається і, можливо, ви занадто сильно занурились у себе. Тому це саме час, щоб ви позбавилися від тих обов'язків, які вас обмежують, можливо, якісь стосунки у вас, з якими потрібно розбиратися, і позбавитися якихось непотрібних ситуацій. Тож, не витрачайте свої таланти просто за вітром, а не знайдіть їм якесь застосування. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, повішений, говорить так. Загалом ви можете діяти у будь-якій сфері вашого життя, але для людей творчих, для людей, хто зайнятий із питаннями харчування, можливо, для когось це питання, де у вас потрібно віднайти якесь рішення, то ви в цей день повинні подивитися на ту ситуацію, яка у вас виникла, ну, ніби перевернувшись із ніг на голову. Таким чином, ви зможете уважно подивитися свою проблему, свою ситуацію, віднайти рішення і будете діяти. Для когось цей день, можливо, просто прийшов такий перехідний етап, коли ви будете змінювати якісь пріоритети, можливо, у вас взагалі будуть відкриватися нові перспективи. Ну, і ще, можливо, хтось буде робити добровольне жертвування. Тобто, можливо, ви будете жертвувати своїми інтересами, своїм часом, своїми ресурсами або для когось навіть фінансами заради когось. Ну, тобто вас хтось щось буде просити, і ви на шкоду для себе будете задовольняти чужі потреби. Але це, звичайно ж, неправильний підхід. Ми взагалі не говоримо правильно-неправильно, але ви повинні робити правильний вибір, такий, який для вас буде корисний. А ще, можливо, в цей день ви зіткнетеся з тим, що у вашій ситуації є якась таємниця або щось від вас закрито. Також можете зіткнутися в цей день з якимись обманами, якщо ви не прорахуєте свою поведінку і свої кроки. Ну і підказка для вас така. На цей день утримайтеся від активних дій, більше спостерігайте, дозвольте, щоб у вашому житті все йшло своєю чергою. Ну, тобто, не вмішуйтеся у процеси, не намагайте продавити ситуацію, просто займайтеся собою. Можливо, для вас саме час, щоб ви відпочили, щось переосмислили у своєму житті або просто змінили ставлення до тих ситуацій і людей, які наразі у вас є. Ну і, можливо, саме сьогодні <clears throat> хтось буде проходити такий життєвий урок, і ви потрібні зробити певні висновки. Тому зберігайте віру і свій внутрішній спокій, і все у вас буде гаразд. Загалом діяти у вас, звичайно, можна. Це був другий варіант. І третій варіант. Королева Пентаклів говорить вам так. Ви можете в цей день діяти ну, в будь-яких сферах, але найкраще у вас буде вдаватися, якщо це буде стосуватися питання ваших заробітків, фінансів, ну і, можливо, це буде ваше спілкування або з вашою мамою, або хтось з кимось із родини, хто старше за вас віком. Також, можливо, у вас Ви відчуєте якусь стабільність, можливо, ви будете знаходитися в цей день у безпеці, будете відчувати свою надійність. Для когось це дуже гарний день для самореалізації. Головне бути організованими, такі проявляти господарські якості, все робити так, щоб як зробили, то це для вас було таки на тривалий час служило те, що ви зробите. Це день процвітання, можливо, матеріального зросту, і, можливо, ви в цей день будете грамотно і правильно розпоряджатися своїми фінансами. У бізнесі, хто займається, буде успіх. Що стосується роботи, то у вас також, можливо, такий, знаєте, це стабільний доход. Тобто для тих, хто працює на постійній роботі, це для вас і так і буде все стабільно. І підказка для вас така. В цей день будьте розумні і проявляйте розумний підхід до будь-якої справи. Орієнтуйтеся на покращення своєї матеріальної сфери. Ну і займайтеся такими щоденними справами. Але чим би ви не займалися, проявіть свій творчий підхід до тої справи, наведіть порядок. Це буде вам давати дуже гарні результати. Тож, це був третій варіант. А я бажаю всім, хай цей день буде для вас вдалим і гарним, принесе тільки позитивні емоції. І нагадую, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.